Політолог і громадський діяч Віктор Бобиренко написав про методи алкодипломатії. Написав не просто так, а тому, що про це згадали польські інсайдери. Мовляв, ще до повномасштабного вторгнення у Зеленського з Дудою була зустріч, і там була алкодипломатія, і все було добре. Що ж, давайте розберемося в цій темі зі слів того, хто розуміється. Прийшла пора поговорити про алкогольну дипломатію. Про це завжди соромляться казати. Типу, нібито політики і дипломати – це не люди, вони не п'ють, не курять трави і не займаються кексом. Пам'ятаю, як в Клінтона ледь витягли зізнання в тому, що він колись в юності курив якусь шмаль. Не в затяжку, ага. А те, що він робив із Монікою Левінські, то того взагалі не було, незважаючи на затіяну процедуру імпічменту. Польський журналіст Парафіянович у своїй книзі стверджує, що Зеленський і Дуда здружилися під час неформальної зустрічі у резиденції Вісла ще до повномасштабного вторгнення. Я не знаю, хто кого там перепив тоді, яких пісень вони співали і чи говорили вони один одному «Ти мене поважаєш?». Але це потрібна і правильна поведінкова стратегія, особливо під час війни. Я не люблю Зеленського і не вважаю його достатньо компетентним у комунікаціях, але якщо поляки роблять із цього анекдотичну історію, то це добре. Сподіваюся, що наш не заснув у салаті, все-таки як-не-як школа ка ве ка, вона вчила вживати міцні напої у малих дозах у будь-якій кількості. Наш мав триматися. А взагалі, пише Бобиренко, мені доводилося випивати з політиками, послами різних країн у різні часи. І скажу відверто, спільне застілля часто дає ефект більший, ніж виступи під час конференцій. Офлайн, як то кажуть, за столом, це краще, ніж онлайн в зумі. І найцінніший досвід – це обміни в системі місцевого самоврядування. Тут Офіс президента не допрацьовує від слова зовсім. Суспільна думка щодо України у світі підупадає. Це змінити можна елементарно. Відпускати голів громад, відпускати делегації громад разом або окремо, вчителі, бухгалтери, волонтери, гошніки, внутрішньо переміщені особи, ветерани, відпускати їх до Європи, у США, в Канаду тощо. І щоби там голова прифронтової громади розповідав колезі під чарку, як то воно вивозити бабусю, якій вісімдесят років, з її хати, де вона провела все своє життя. Вивозити тому, що руська смерть вже за кілометр. І щоби поплакали разом. А ще від того, що діти малюють малюнки чорними кольорами. Ще від того, як важко знаходити пропалені іграшки в роздовбаних дитсадках. А потім разом співали би фальцетом «Путін, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла».
Від цього користі буде більше, ніж від тисячі відосиків найвеличнішого і галімих виступів Єрмака на американському телебаченні. Але Офіс не хоче відпускати голів громад у Європу. Вони ревнують. А даремно. Я знаю багатьох голів громад в Україні, які сміливо переп'ють і Офіс президента України, і весь Білий дім. Вони не підведуть. Вони безжальні на цій війні, а в п'янці полонених не беруть. Ей, в офісі, думайте. Від каналу «Самий сік». Суть цього тексту в тому, що живе спілкування з європейцями чи американцями може дати більше, ніж пафосні симпозіуми. І про це, до речі, не тільки Віктор Бобиренко пише, про це пишуть багато інших аналітиків. Потрібно відправляти нардепів за кордон для перемовин, відправляти представників місцевого самоврядування теж за кордон для зустрічей. І вони там розкажуть про те, що таке війна, не по телевізору, а насправді. Так можна змінити думки іноземців, в тому числі американських республіканців. Але ОПУ дико боїться, щоб хтось не був більш важливим, ніж їхній бубочка. Тому вони навіть у законні відрядження наших нардепів з опозиційної євросолідарності не завжди випускали з країни. Ми вже це не раз бачили. Дитячі комплекси і повна дипломатична безграмотність. На жаль, наразі так. І від цього страждає вся країна. До речі, скоро опублікуємо розбір доволі цікавої книги цього от польського журналіста Парафіяновича про погляд на російсько-українську війну з їх владних кабінетів, з польських владних кабінетів. Там безліч інсайдів. Доволі цікаво і пізнавально. Очікуйте. І не забудьте лайкнути відео і підписатися на наш канал. Вам не важко, а нам приємно.